Стріткоди, на яких оживають видатні вінничани, з'явились у нашому місті. Стріткоди – це інформаційні таблички, з яких можна зчитувати інформацію про того чи іншого відомого мешканця Вінниччини за допомогою Q R-коду. Ці інформаційні таблички встановлюють на вулицях, які названі на честь іменитих письменників, діячів культури чи військових. До кінця року в нашому місті має бути тридцять таких табличок, а загалом у громаді їх встановлять понад вісімдесят.
Важливість і універсальність стріткодів полягає в тому, що немає спеціалізованого сайту, розробленого для умовної Полтави, Києва, Кропивницького, Львова чи Вінниці. Є універсальний єдиний варіант, який дозволяє а, ну, працювати максимально швидко, коли команда творців, команда науковців, тих, хто верифікують власне ці тексти, дають цей контент, створюють його, і він може бути швиденько масштабований для інших міст, як і зрештою сталося в Вінниці. Тобто плюс-мінус десять текстів створені на місці у Вінниці, використані будуть для інших міст, натомість Вінниця отримує тексти класно, якісно створені для киян, львів'ян або інших міст і містечок, які будуть долучатись до формату стріткодів.